Хочу представити зараз іншу людину, теж з півдня, але тепер працює в Києві. І це е, доктор педагогічних наук, професор, заслужений журналіст України, секретар Національної спілки журналістів України. Е, така, знаєте, особливість цієї людини в тому, що ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Боже, <laughs> я думаю, він зараз не образиться на мене, що я ці роки всі називаю, він очолював чи не єдиний в Україні коледж преси і телебачення, де майбутніх журналістів, які тільки-тільки ще навчалися своїй професії, бо це коледж, він не лише е, вчив майстерності е, бути журналістом, а й як використовувати архівні документи в історичних телевізійних програмах або в е, таких е, дослідженнях журналістських, розслідуваннях журналістських. Гліб Олександрович був першим таким продюсером в Україні каналу цифрового телебачення «Так ТВ». Організовував різні численні проекти з Радою Європи, посольством С Ш А в Україні. І, до речі, він, чим ми такі споріднені, як я кажу, душою, не тільки тим, що він з півдня, але й тим, що він теж американіст. Він досліджував американські джерела масової структури, масової інформації, медіа. І е, зараз Гліб Олександрович Головченко очолює Інститут підвищення кваліфіка... Український інститут підвищення кваліфікації працівників телебачення, радіомовлення і преси. Я думаю, він сам краще скаже про свою роботу і про свою думку щодо архівних документів в медіа. Прошу вас, Гліб Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги, радий вітати таку велику кількість фахівців на цьому надзвичайному заході і щиро дякую Ларису Леонідівну за запрошення. Журналістика та архіви невід'ємно пов'язані між собою. З одного боку, архіви для журналістів – це джерело інформації та фактологічних даних, а з іншого, самі медіа також є частиною архівних відеоматеріалів, які виробляють медіа, тож також зберігаються в архівах. двадцять перше століття суттєво змінило світ, в якому ми сьогодні живемо. Ера інформації та технологій вплинула на всі галузі нашого життя. Цифровізація документообігу, оприлюднення офіційних документів на офіційних онлайн-платформах органів державної влади, органів місцевого самоврядування та організацій дозволяють журналістам оперативно знаходити та обробляти потрібну для написання матеріалу чи створення телевізійного продукту інформацію. Однак робота журналістів часто виходить далеко за межі сучасної інформації, яку можна знайти у мережі інтернет. І в таких випадках журналістам потрібна інформація, яку можна знайти лише в архівах. Особливо, коли ми говоримо про урядові документи, які були створені далеко за часів виявлення інтернету. Цифровізація урядових документів різних років, створення системи доступу до таких документів через електронні запити або розміщення відкритих документів в системах пошуку архівів сьогодення – це вимога часу. Такий доступ – це не тільки забезпечення доступу до інформації для громадян, це не тільки дасть можливість працювати українським журналістам, а також дослідникам з урядовими документами, але і відкриє Україну для журналістів та дослідників інших країн, які зможуть отримати необхідну інформацію, знаходячись в своїх країнах. Безумовно, майбутнє архівів за цифровізацією. Адже це сьогодні не тільки вимога часу, але і запит від суспільства. Від нашого журналістського цеху я ще раз хочу подякувати Ларису Леонідівну за організацію цього обговорення, адже цифровізація архівів – це суттєве полегшення роботи журналістів. І в свою чергу Український інститут підвищення кваліфікації працівників телебачення, радіомовлення і преси буде радий разом з Центральним державним архівом вищих органів влади та управління України розробити спеціальний курс для працівників медіа щодо роботи з матеріалами архіву. Дякую за увагу і бажаю успіхів. І ще раз вітаю зі святом.
Дякую, Глібу Олександровичу. А ми сподіваємось на вашу підтримку і навіть в цьому круглому столі. Я хочу сказати, що у нас є такі плани, і ми готуємо меморандум, можна ж про це сказати, так, про співпрацю, про те, щоб семінари провести як для архівістів, істориків-архівістів, як можна залучити медіа і як підготувати документи, і як їх презентувати журналістам, щоб вони ширше розкривали наш зміст і склад наших документів в архівах і, і історичні події, так і для самих журналістів, чому вони мають більше йти до архіву для того, щоб інформацію точну з документальних джерел, підтверджену, автентичну, надавати широкому загалу. Я думаю, що Принаймні, ми з обох боків проробили таку роботу, да, щоб ці, е, ці наші е, мрію цю зреалізувати. А, Глібу Олександровичу, підтвердіть з вашого боку.
Тому що працюємо активно і розпочнемо з підписання меморандуму, і е, ми налаштовані до активних дій. Дякую, Лариса Леонідівна, за те, що ви нас
Дякую, дякую, Глібу Олександровичу.